Етер телеканалу «Перший міський» продовжується. Вітаю вас, друзі. Мене звати Руслан Дроздов. Дякую, що ви з нами. І дякую всім нашим захисникам, які прямо зараз, прямо у цю мить віддають своє життя за наше майбутнє. І сьогодні, і про сьогодення, і про наше майбутнє ми хочемо поговорити, але у розрізі того, що, ну, як кажуть, там підрахували, з початку військової агресії Російської Федерації вже втрачено понад 5 мільйонів робочих місць. А якщо вона буде продовжуватися, ця цифра може стати 7 мільйонів, 8 мільйонів і так далі. Що робити, де брати людей, які можуть працювати і повинні працювати на цих місцях? Бо це підтримка нашої економіки, це підтримка нашого фронту, це підтримка нашого життя взагалі як держави. Ось про все це сьогодні і поговоримо, бо є маленька, а може і не маленька, може і велика відповідь на це запитання і план щодо того, як покращити у тому числі і цей момент. Сьогодні в нашій студії Людмила Корнута, координаторка громадської організації «Прогресильні», юристка. Вітаю вас, пані.
Вітаю.
Наскільки я розумію, 24 січня цього року, напередодні того, як прилетіло по готелю «Бристоль», ви ще встигли в ньому зустрітися з міською владою, з обласною владою, провести відкритий захід задля того, щоб запропонувати їм ту схему, яка, здається, вам може допомогти нашій економіці, допомогти не тільки їм, але й ще й допомогти внутрішньо переміщеним особам, які приїжджають до нашого регіону. По всій території України вони роз'їхалися, і вони, саме вони можуть стати тією енергетичною силою, тією підтримкою нашої економіки. Саме так?
Так, насправді це так.
Угу.
Якщо дозволите, я хочу кілька слів взагалі сказати про те, хто такі прогресильні, щоб це не виглядало дивно, чому прогресильні займаються переміщеними особами.
Давайте, будь ласка, звісно. Да.
Насправді прогресильні – це громадська організація, всеукраїнська, одна з наймасштабніших, яка об'єднує викладацьку спільноту, науковців, здобувачів освіти, представників публічної влади і всіх тих, хто небайдужий до змін в Україні і хочуть, щоб Україна була дійсно новою європейською державою.
Угу. Так.
І ще в 23-му році, коли ми проводили ретріт-кемп для викладачів, адже ми викладачами займаємося вже давно, питання освіти одне з важливих, пріоритетних взагалі для розвитку України.
Угу.
І, власне кажучи, вже тоді ми підмітили таку тенденцію, що серед переміщених викладачів, це ж не лише викладачі, вони мають сім'ї, так, це ті представники, які, власне кажучи, завжди мають свою позицію, активну досить, вони її висловлюють.
Ну так, звісно.
І вже тоді ми зіткнулися з питаннями того, що від заробітної платні, яка досить мізерна, і через інфляцію вона просто не встигає за тим рівнем життя, який надто швидко змінюється.
Угу.
Вже тоді вони говорили про те, що їм потрібна підтримка, причому дуже різна, і юридична, і психологічна, і потрібна підтримка їх сім'ям для того, щоб вони могли знайти себе на тих нових місцях, куди вони внутрішньо перемістилися.
Да. Угу.
І вже після цього ретріту ми задалися питанням, як же ми можемо їм допомогти, нашим викладачам, викладацькій спільноті, їх сім'ям. І взагалі ми розуміли, що кількість людей, які потребують такої допомоги, переміщених в Україні, дуже багато. Тому ми почали шукати можливості серед наших іноземних партнерів, і нам якраз на допомогу прийшли французи, Цегос, досить відома європейська організація, яка займається перекваліфікацією.
Угу.
І також Global Shift, це Нідерланди, це організація, яка допомагає там, де потрібна допомога в інклюзії, в підвищенні кваліфікації, в перекваліфікації.
Так. Угу.
Дуже довго в нас йшли перемовини, і все ж таки нам довелося переконувати в тому, що Україна потребує допомоги, і Одеський регіон також.
Так.
З урахуванням того, що представники цих організацій були на півдні неодноразово і до війни, і вже під час повномасштабного вторгнення, вони сказали, давайте спробуємо.
Угу. Угу.
Тим паче, що Одеський регіон, він такий пріоритетний для нас, це портове місто, ми вбачаємо великі перспективи в розвитку і відновленні, і тому почали саме з цього регіону.
Да.
От, нам вдалося провести таку певну аналітику економічної сфери на півдні.
Угу.
В 24-му році ми цим займалися. Ми провели два опитування досить масштабних серед представників бізнес-спільноти.
Угу.
Там більше ніж 25 було представників середнього бізнесу і дрібного бізнесу регіону, які відповідали на питання, які є проблеми у них уже зараз, коли війна, що потрібно робити, як їм допомагати, де є труднощі, як з працевлаштуванням, чи відчувають вони плин цих кадрів, відтік кадрів, чи мали вони досвід працевлаштування внутрішньо переміщених осіб, які були труднощі з цими питаннями.
Угу.
А також, власне кажучи, ми опитували переміщених, які знаходяться на півдні України, не лише в Одесі, але в тому числі в Одеському регіоні, і запитували їх, які складнощі були у них, чи вдалося їм працевлаштуватися, чи вони проходили якусь перекваліфікацію, чи з тими навиками, які приїхали в регіон, цього було достатньо, чи задоволені вони оплатою праці, чи є потреба зараз у них в перекваліфікації і в працевлаштуванні.
Так. Угу. Угу.
І ми побачили, що така проблема є.
Так.
Паралельно ми займалися підготовкою аналітичного звіту для наших іноземних партнерів, де висвітлили, в принципі, всі ті проблеми, з якими нам довелося зіштовхнутися, коли ми проводили аналітику, спілкувалися з людьми, брали інтерв'ю у них і так далі.
Угу.
І, власне кажучи, якраз в 24 січня ми такий аналітичний звіт представили. І, звісно, для того, щоб ми в подальшому могли вже розуміти, як рухатися далі, ми запросили на цей публічний захід і представників влади, і дуже вдячні і військовій адміністрації нашого регіону, адже Відділ, департамент економічного розвитку, був присутній керівник, так, цього відділу.
Угу. Угу.
Не можу не згадати про наш Одеський центр зайнятості, тому що насправді це якраз, знаєте, ми були дуже позитивно здивовані, наскільки швидко центр зайнятості підлаштувався під реалії сьогодення.
Да, да. Угу. Да, саме так.
Адже велика кількість програм, налагоджена, суперналагоджена комунікація, як з представниками бізнесу, так і з представниками переміщених, чи взагалі жителів півдня, які потребують працевлаштування.
Угу.
Короткострокові програми, програми, які там трішки більше.
Там різноманіття програмних, да.
Так, тому ми, звісно, цей досвід також використовували і дуже вдячні, що центр зайнятості також був у нас в гостях, і ми змогли разом обговорити проблеми і подискутувати.
Угу.
Представники бізнесу також сказали свою позицію, що їм болить, які є проблеми і складнощі на їх шляху реалізації, так, бізнесу в таких умовах.
Угу.
І тому мені здається, що це досить була така продуктивна зустріч, яка дала можливість з'ясувати, які є проблеми, які перспективи і як ми можемо рухатися далі разом. Бо насправді Прогресильні завжди є, знаєте, такою площадкою для обміну думок, досвідом, ідей і вирішення вже проблем разом.
Угу. Ну, головне пошук того, як можна це зробити.
Так,
Не зупинятися на місці і не казати, все, у нас сил нема, війна йде, не час зараз вирішувати проблеми. Ну, якщо мені здається, якщо з бізнесом, ми чисто, знов-таки, як журналісти з бізнесом спілкуються, вони кажуть, да, в нас не бракує людей, нам потрібні там будь-хто, і чоловіки, і жінки.
абсолютно.
Головне, щоб працював бізнес, щоб не зупинялося, щоб не закривалося все. А чи готові ВПО, внутрішньо переміщені особи, підлаштовуватися під одеський все ж таки регіон? Бо у будь-яких регіонах свої якісь зміни. Людина приїхала як вчитель, як викладач, а тут вчителі вже свої є. Чи готова людина перенавчитися? Чи готова людина, особливо якщо людині за 40 років, перенавчитися, шукати себе в інших площинах?
Давайте будемо відверті.
Угу.
Насправді, яка є проблема?
Да.
Регіон розвивається, навіть не дивлячись на те, що зараз відбувається, так, така проблема за проблемою, там якісь прильоти, там повітряні тривоги, там хтось змушений закрити свій бізнес, але все ж таки життя триває.
Угу. Економічна відповідальність лежить велика на нашій області, так.
Звісно. І ми зіштовхнулися з тим, що насправді робочі місця є зараз.
Угу.
Це не так, як було на початку повномасштабного вторгнення, що був якийсь момент, коли робочих місць не було.
Угу.
Приїхали переміщені особи, так, це жителі Херсону, які перемістилися із Харкова. Насправді, за аналітичними даними, в Одеському регіоні 135 тисяч переміщених. Це дуже страшна і велика цифра.
Да. Да.
І був період часу, коли вони приїхали і не мали можливості Влаштуватися, бо місць не було.
Угу.
Це ще був, як ми пам'ятаємо, так, початок повномасштабного вторгнення, не сезон туристичний, а Одеса завжди оживає влітку більше дещо.
Угу.
А зараз дещо ситуація змінилася і тенденція інша. Робочих місць достатньо, а бажаючих працювати їх немає.
Угу. Так.
Є багато програм, безкоштовних абсолютно, де навіть якщо є, можливо, потреба в перекваліфікації, готові тебе навчити, але немає кого навчати.
Угу. Угу. А в чому проблема? Де ці люди?
Проблема і достатньо є людей, але вони дуже різні.
Угу.
І з ними потрібно, знаєте, ми от провели таку аналітику і паралелі, що потрібна буквально індивідуальна комунікація.
Угу. Угу.
Адже на будь-якому моменті може статися щось, що злякає людину. Ну, наприклад, людина приїхала, це вже стрес, і психологічний в тому числі, вона змінила житло, а інколи тут зовсім без житла, чи без тих умов, до яких вона звикла.
Так. Ну да. Да.
Частина сім'ї, можливо, переміщена, а частина взагалі виїхала за кордон. Це також впливає на стан, на розуміння того, що і як рухатися далі.
Угу.
І от вирішила людина йти влаштовуватись на роботу, вона прийшла з хвилюванням того, що може я щось не знаю, можливо, я недостатньо кваліфікована. Тут кілька питань, все, страх, а це далеко, це я не зможу, це досить складно, і вона просто більше не продовжує.
Да. Менталітет інший, люди, да, щось інше запитують, да.
Це я не кажу, що всі, але такі випадки є, і цим діляться переміщені особи.
Да, да. Ну, розуміємо, звісно, да.
Є інша проблема. Якщо, наприклад, ми говоримо про те, що є бажаючі працювати, так, вони влаштовуються на роботу, починають отримувати зарплату і розуміють, що та ми, в принципі, можемо і не працювати, але зараз є допомога наших іноземних партнерів і від держави, і ми можемо просто отримувати цю ж допомогу, нічого не робити, але плюс-мінус жити так же.
Від держави, да, да. Угу.
У нас зараз є інша, ну, власне кажучи, така ситуація, яка склалася, що допомоги цієї буде набагато менше, може і зовсім не буде, в зв'язку з тим, що багато грантових проєктів зараз на стопі, особливо наших американських, чи вони продовжаться, так, і це, напевне, буде десь стимулом.
Ну, звісно. Да. І невідомо, чи за 90 днів, да, воно продовжиться, да. Да. Угу.
Але і перший варіант, коли є страх, і другий варіант, коли навіщо робити більше, коли можна робити менше, ну, напевне, він не зовсім правильний.
Да.
І інколи потрібно просто пояснити людині, ну, добре, ти зараз вибрала цей чи вибрав цей шлях, ти отримаєш допомогу і все гаразд, але от може щось статися, або може щось змінитися.
Абсолютно так. Що буде завтра? Да. Да.
Якщо ти підеш, навчишся, перевчишся чи спробуєш, то в тебе вже буде і знання, і досвід, і конкретна робота, яка буде тобі допомагати далі існувати.
Угу. Ну і головне, що це перенавчання, воно ж не таке, що тобі там 10 років потрібно кожного дня прийти і сидіти за десь там як студенту або як школяру і навчатися. Це дуже невеличкий термін.
Невеличкі і короткострокові.
Угу.
Ми, коли насправді другим етапом нашої роботи по допомозі внутрішньо переміщеним і економічному відновленню нашого регіону є якраз конкретна перекваліфікація громадян півдня, пріоритет ВПО, звісно ж.
Угу, угу.
Знов-таки за допомогою підтримки наших європейських партнерів. І що це означає? Що ми не просто зробили звіт, поговорили, дійшли, так, дійсно проблеми є, їх треба якось вирішувати.
Угу.
Ми запустили анкетування реєстраційне на можливість зареєструватися, якщо є бажання перекваліфіковуватися, знайти собі нову професію.
Угу.
І це абсолютно буде безкоштовно для тих людей, які будуть мати для цього бажання і мотивацію.
Так.
Ми підтримуємо їх від моменту того, що ми налагодимо зв'язок щодо перекваліфікації, вже запропонували конкретні професії, це не просто слова, і це будуть короткострокові програми.
Угу.
Чому? Тому що після опитування переміщених осіб і тим, хто потребує працевлаштування, ми дійшли висновку, що в основному людям потрібно тут і зараз, швидко.
Да.
2 тижні – це найоптимальніше.
Чекати не хочу, да.
А ще краще, коли це на виробництві, коли це одразу тебе навчили, і ти можеш відразу вже через 2 тижні приступати, працювати, і ти вже готовий спеціаліст.
Угу. Угу.
Звісно, це виробничі професії.
Ну, звісно, це не надскладні якісь космічні технології, да.
Бо насправді, так, коли ми заміряли, власне кажучи, чого хочуть переміщені особи, хто шукає в пошуках роботи, то інколи ми отримували відповіді: так, ми хочемо менеджмент, нас цікавить, психологія, але насправді ми ж розуміємо, що це професії, які потребують відповідних освітніх програм, ну, як мінімум магістерського рівня, де там рік і 4 і більше.
Угу. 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 Довго навчання все ж таки, да. Да.
Ми про виробничих професіях можемо конкретно допомогти, тому що це короткостроково, тому що ми є організацією, яка має тісні комунікаційні зв'язки між представниками бізнесу, ті, хто готові працевлаштовувати, і ті, хто готові навчати.
Угу. Угу.
Адже при анкетуванні більша половина, 68% відповіли, що ми готові навчати, не просто працевлаштовувати, а навчати відразу.
Угу. Навіть так.
Так.
Тобто людина от зараз нас чує, наприклад, і вона внутрішньо переміщена. Вона зараз приїхала до нас і думає, що робити. У нас ситуації, коли, ну, начебто є де жити, начебто навіть і гроші є якісь, але все ж таки вона розуміє, що за місяць, два, три вона не поїде, не повернеться на свою родину, вона не повернеться на свою землю. В неї є шанс зараз, навіть якщо їй там 45-50 років, перенавчитися за невеличкий термін, знайти собі робоче місце і почати соціалізуватися тут, на нашій землі. Або людина, яка вже тут сидить довгий час і теж вагається, що робити далі. Вона може прийти до вас.
Виділити невеличкий час на те, щоб перенавчитися, обрати навіть свою майбутню професію. Це не так, що тільки ось є одна, да, напрямок і все. Ти будеш тільки робити це і все. Ні, є напрямок, є анкетування, що б ти хотіла зробити, що ти можеш зробити, чим ти взагалі володієш, які в тебе руки, яка в тебе голова і так далі. І людина має шанс отримати нове життя. Практично так.
Практично так.
Так.
Звертаю увагу лише, що реєстрація до 10 лютого триває, адже ми її офіційно запустили на публічному заході, де були якраз представники і влади, і внутрішньо переміщені особи, і були представники.
Угу. Угу. Тобто тиждень ще є у людей, да.
Ще є тиждень.
Угу.
І тут потрібно розуміти, що якісь конкретні професії ми вже пропонуємо. Чому? Тому що це ті професії, де ми вже знаємо, що є запит на роботу, де є активна комунікація між бізнесом, хто готовий і хоче навчати.
Угу.
І, наприклад, це б'юті-індустрія, так, це пекарі, це охоронниці.
Ну, наприклад, які це професії? Б'юті-індустрія. Красиво, так. Угу. Угу.
Для жінок, бо ми розуміємо, що для чоловіків зараз досить дуже обмежена кількість чоловіків, які можуть собі дозволити ще зараз перекваліфіковуватися.
Да, да.
А от охоронниця, це не означає, що жінка буде там щось охороняти конкретно, але вона на пульті може сидіти чи навіть на відеокамерах, і, відповідно, це вже буде її професія.
Угу. Ну да.
Медичні працівники, те, що можна отримати за досить короткий термін.
Угу.
Також це можуть бути інші професії, якщо людина конкретно хоче, але ми хочемо шукати золоту середину між тим, що ми можемо надати, так, і те, що не просто навчити і залишити, щоб була перспектива працевлаштуватися.
Угу. Да. Так. А скажіть мені, будь ласка, ще головне запитання, мені здається, головне, як до цих перспектив, як до цього ставиться влада? Бо дуже часто влада каже «да», а потім ви бачите, що вона не тим займається, бо в неї є інші там, пріоритетні запитання зараз. Війна, підготовка до чи, там, інших моментів. Як влада, чи допомагає вона вам? Чи не просто вона послухала і сказала «дякую, виконуйте» і все. Потім звітуєте, як воно пройшло.
Насправді, ми були приємно здивовані тим, що влада готова до діалогу.
Угу.
Представники влади прийшли на захід, ми в активній комунікації, центри зайнятості, ми вже з літа з ними ведемо активні діалоги, чи будуть вони не проти допомогти нам перекваліфіковувати, якщо ми прийдемо з конкретними людьми.
Угу.
Так, вони сказали, ми відкриті абсолютно до діалогу і комунікації. Єдине тут, ну, можливо, ви праві в тому, що так, у влади є багато інших справ, окрім перекваліфікації.
Да, да, да.
Тому потрібні, напевне, ми, для того, щоб, знаєте, ми були такою золотою серединою між тими, хто знайде людей, допоможе їм зрозуміти, що це дуже важливо, приведе їх.
Угу.
І, знаєте, як ну, така незалежна сторона від початку і до завершення цих курсів допоможе в усіх абсолютно комунікаціях, щоб вийшов живий продукт.
Де знайти прогресильних?
На офіційному сайті прогресильних, progresylni.org. У нас є соціальні мережі, звісно, Фейсбук.
Можна зайти, задати, поставити запитання координаторці, і вона скаже, що робити далі.
Звісно.
А не зволікайте, будь ласка, якщо шукаєте собі роботу прямо зараз, є така можливість, звертайтеся до прогресильних обов'язково, шукайте їх і в соцмережах, і в інтернеті, вони обов'язково вам допоможуть знайти себе у новому житті. Людмила Корнута, координаторка громадської організації «Прогресильні», юристка сьогодні в нашому етері. Дякую, пані, вам.
Дякую.
Дякую всім вам за те, що не зупиняєтеся, підтримуйте наших захисників, залишайтеся з Першим міським, а ми зустрінемось з вами незабаром. І знайте, що все 100% буде Україна.